Друзі, всім привіт! Ми сьогодні є в БРІЄСТі, це Хорватія. І поговоримо про готелі в Хорватії. Тут таке дуже малесеньке містечко. Взагалі-то колись, щоб заїхати сюди, потрібно було робити дуже велике коло. І тут, я би так сказав, слабо дуже розвинутий е, туризм. Через те, що колись треба було сюди дуже довго їхати, і ніхто не хотів сюди їхати, дуже тяжко, бо велика відстань. А три роки тому побудували Пелешевський міст, і тепер БРІЄСТА стала, я би так сказав, як на ладоні. Дуже легко до неї добратися, без проблем. І хочу вам сказати, що вона помаленьку набуває такого вигляду дуже гарного, помаленьку розбудовується і приваблює туристів. Дивіться, на рахунок е, готелів. От там вдалині, бачите, готель. На жаль, я не можу туди зайти, бо він повністю весь заселений. Є там різні номери і номери, і розцінки там сто двадцять євро за добу, за номер. Що там входить в номер? Що є в номері? В номері є дві кімнати з двома великими ліжками. І також є окрема кухня. І в тій кухні е, є ще окреме таке місце для диванчику. Я би так сказав, то дневна кімната, вона поєднана з кухнею і з кімнатою. Там також є ліжечко, ну і санвузол. От і все, що ви будете мати за сто двадцять євро. Але зато дивіться, коли ви виходите з, з вашого готелю, ви маєте прямо перед готелем море. Ну, тут такий пірс. З малими дітьми тут треба постійно дивитися за ними, але якщо пройтися чуть-чуть далі, там вже є повноцінний пляж, де ви можете собі спокійно проводити час з дітьми, маленькими дітьми, він є не глибокий, пологий, так що з тим проблем нема. Отак, то на рахунок цього готелю сто двадцять євро. Тепер перейдемо в інший готель, який коштує сорок євро. Там є ще інший готель, але правда я не знаю, яка там ціна, там мені невідомо.
Дивіться, яка жира, о, там зверху дорога, по якій ми спускалися сюди донизу, до такого чарівного містечка, як БРІЄСТА. Дивіться, друзі. І тепер ми йдемо в такий менший готельчик нижчого рівня набагато, я би сказав, наполовину. Ну, дивіться, там сто двадцять, а тут сорок євро. Сутка, то є різниця. І також немає можливості зайти всередину показати вам, але він є на два-три рівня нижчий від там того, бо там зроблено нещодавно повністю євроремонт, всі нові меблі, все нове. А тут, от як бачите, отак він виглядає, старенький такий, але все поприбирано, все чистенько. І вартість номера сорок євро. Що там входить? Також дві кімнати, два ліжка, туалет, кухня. Ну і так, як ви все тут бачите. Отак, друзі. Такий собі простенький готельчик. Ну і з плюсів ви зранку пробудилися і ви вже на першій лінії. На першій лінії, дивіться. Дивіться, на рахунок магазинчиків. Тут є проблема, що тут немає магазинчиків. Але по дорозі, як їхати сюди в БРІЄСТУ, там є два великих супермаркета, в яких ви можете затаритися. Ну і вже тут мати собі на той час, який ви собі тут заплануєте. Або можна потім ще раз до нього вернутися, то буквально там п'ятнадцять хвилин до нього вернутися. Якщо ви на машині, то взагалі з тим проблем нема. Ну тут, на жаль, нема. Через те, що, ще раз нагадую, що коли не було Пелішевського мосту, в цю частину було дуже довго і тяжко їхати. І тому тут нічого сильно не розвивалося. Але після того, як вже побудувався міст, помаленьку, помаленьку вже розвивається все. І я думаю, за два-три роки воно буде виглядати як кожне якесь курортне гарне містечко. Отак то, друзі. Всім гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайки і почуємось. Нагадую ще раз, курортне містечко БРІЄСТА.